З Кущевським Сергієм я був знайомий протягом останніх 10 років, але більше почали з ним спілкуватися з 2018 року, саме з того часу, коли він прийшов працювати у наше відділення поліції. Сергій за час працювання в цьому відділенні поліції показав себе як поважною людиною, завжди готовий був допомогти в будь-якій ситуації, ніколи нікому не відмовляв. Користувався авторитетом серед працівників поліції.
Він завжди був тільки на позитиві, завжди була посмішка, від якої в самого з'являлася посмішка на обличчі. Хотілося працювати, служити і нести службу далі з таким колегою.
За цей час нашого знайомства скажу так, що, враховуючи свій досвід службовий, життєвий, рідко зустрічаєш таких людей. Коли ми прощалися з Сергієм, коли проважали в останній путь, коли все ОТГ стояло на колінах, і майже все ОТГ, і дуже сумували за цією втратою. В нього залишилися дружина, двоє діточок дуже гарних, хлопчик і дівчинка. Вони дуже, дуже, особливо хлопчик, дуже схожий на свого батька. Батьки залишилися. Батько його також боронить країну, він також знаходиться на фронті. Тому, на жаль, така дуже сумна втрата такої людини, враховуючи його якості, його людяність. Це є робоче місце Сергія, який загинув. Тут він працював, коли заступав на службу. Він навчався в юридичній академії нашої Дніпровської, і йому оставалось майже рік до навчатися. Він дуже хотів стати офіцером і робити кар'єру в поліції. В принципі, як і його син, навіть на сьогоднішній день каже, я теж хочу, так як батько, служити в поліції. Тому він хотів робити цю кар'єру в поліції. Він дуже такий грамотний був і По всім ситуаціям він знаходив завжди якісь виходи, яка б не склалася ситуація насправді.
Я знаю Сергія особисто, разом з ним був в 2018 році і в 2020 році в зоні проведення ООС. Сергій поїхав самостійно, його ніхто не примушував, це його особиста воля. Він тільки почалось повномасштабне вторгнення на Україну, він відразу сказав, якщо треба буде поїхати, я поїду. Сергій полюбляв відпочивати, відпочинок.
Так, шурпа вариться, у нас Серега йде купатися. Так, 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 так.
Всіх з праздником! З водохрещі.
На роботі дуже працьовита людина, ніколи нікому ні в чому не відмовляв. Як справжній поліцейський старшина, він в любе время дня і ночі, поламалась машина, там, отпала шарова, чи не хватило бензину, чи будь-які питання, виїжджав за свій рахунок на своїй машині і допомагав ремонтувати службове авто.
Перед тим, як уїхати, він зайшов до нас напередодні, зайшов до нас в четвер. В п'ятницю він від'їжджав, в четвер він до нас зайшов, обійняв нам. Говорить: дівчата, скоро повернуся. Ми з Сережка, та може ти передумаєш, може ти не поїдеш. Він говорить: ні, хто як не я, я буду їхати. Я скоро буду, мені все одно картошку копати. Скоро повернуся. Обійняв, чесно, не віриться.
На жаль, ми втратили дуже гарну людину, нашого колегу. Таких дійсно мало. Це велика втрата і сумна втрата не тільки для наших співробітників, а й для всього ОТГ. І я вважаю, як і, в принципі, всі співробітники наші, так само і всі його односельчани, що герої не вмирають. Він завжди буде в наших думках. Героям слава!